Забудовані ліси, приватизовані озера і окуповані пляжі. Нечесні чиновники позбавляють українське населення його легенів. Півстоліття тому столиця України вважалась одним з найзеленіших у світі мегаполісів. Проте забудовний бум дев'яностих і початку двохтисячних позбавив Київ цього статусу.
За останні десять-п'ятнадцять років в Києві не створено жодного парку. Але коли ми говоримо про міста, то, безперечно, це відсутність містобудівної політики, сучасної містобудівної політики.
Це озеро Святошинське. Воно на самому виїзді з Києва. Це чудова рекреаційна зона, але її вирішили приватизувати. За рибалку на озері у всіх без винятку вимагають плату. Деякі рибалки стверджують, у разі відмови невідомі особи проганяють їх, а подекуди навіть відбирають і псують інвентар. Сломали удочку из-за того, что вы не заплатили, да?
Ну, что я рыбачил без билета. Ну, он так ногой, ну, типа, клац и катушка там.
Команда Стопкору влаштувала експеримент на цьому озері, аби подивитися, як ці активісти відреагують на невідомих рибалок. Чекати довго не довелося.
Что здесь общество зарыбило за свои деньги рыбу.
А я какое общество?
Беличанская рыбалка.
Величанський рибалка.
Да.
А можна документи увидеть?
Вот офис. Вот офис.
А що буде, якщо ми вам не будемо платити?
Соберете удочки і...
Офісом спілки чоловік назвав ось цю охоронну будку Інституту рибного господарства. Втім, до установи ми ще повернемося.
Будь ласка, соберіть снасті.
Ми не будемо нічого збирати.
Ні, ви соберете снасті, будь ласка.
Ми не будемо збирати.
Соберіть, будь ласка, снасті.
За кілька хвилин підтягнулися й інші особи. Вимагання коштів вони назвали тимчасовим вступом в організацію. Причому гроші мають платити всі, навіть атошники.
Хай вступають в організацію і ловлять.
Так яка сума?
Да, или временный гривень.
сто п'ятдесят Так це просто ви плату за рибалку іншими словами називаєте.
Ні. Это временный взнос на день. Заборонено не, для, не, не для членів общества. Учасникам АТО сімдесят п'ять гривень.
Хлопці, дивіться. Дивіться, я... СтопКор викликав поліцію і написав заяву про шахрайство. Покажіть ліцензію на проведення охоронної діяльності.
Е, У нас е, ліцензія на громадських засадах.
Як це? Ліцензія на проведення охоронної діяльності.
Я, я некомпетентний відповісти на це питання. А ми діємо на, на, на озері з чотирнадцятого року, як, як громадська організація. Інститут рибного господарства займається цим.
Договір за шістнадцятий рік, зверніть увагу, будь ласка. Людина сказала, що вони з чотирнадцятого року тут діють.
Ну так добре, ну так що?
А тепер найцікавіше, члени біличанського рибалки опираються на договір з Державним інститутом рибного господарства. Він нібито надає організації право проводити таку собі господарську діяльність. Згідно з публічною кадастровою мапою України, цільове призначення ділянки – дослідження та розробки. Тобто в інституту немає повноважень надавати подібні дозволи, а відтак договір є незаконним. Ви ж розумієте, що біличанський рибалка не має законного права займатися охоронною діяльністю?
Вони не мали права і захоплювати ставок, а от прийшлося і з дозволу голови адміністрації мусили підписувати ці угоди, тому що інакше, а як інакше виходити було з ситуації? От я вам повірте, пане Артем, не дай Бог, я не хочу, що вам дурне предрікати, але завтра може у вас під редакцією таке буде, що там чотириста чоловік буде. Ще й з чинами. Ви розумієте, я, я вам повірте, це публіка специфічна.
Пояснення директора інституту нас шокували. За його словами, установу примусили укласти незаконний договір погрозами, фізичною силою та блокуванням спуску води.
Закидали нам шахту, почали палити шини, сторожів тоді побили, бо ми відкрили там, по-моєму, дві чи три кримінальні справи.
Щозими воду в озері спускають через спеціальну шахту. Перекриття спуску викликало би екологічну катастрофу місцевого масштабу. Вода затопила б і наступні стави, і всю околицю.
Якби рвануло дамбу, то вода би пішла б нижче, а ззаді гідроспоруди нашої дамби, де цього ставу номер три, там іде газова труба. От, це по-перше. По-друге, там ідуть ще наші дамби, які тут на другому ставу, на першому. Так що, ну, ситуація могла би бути серйозна.
Я... Команда «Стопкору» зустрілась із керівником біличанського рибалки. Ним виявився помічник нардепа Олега Ляшка Андрій Махніцький. Ви знаєте, що в інституту самого нема права на ведення господарської діяльності на цьому озері?
Підождіть. Мені не ці- я тим не займаюся. До мене громада звернулась, поможи, допоможи, що ми тут рибалили.
А є правда інших людей, які теж чесні, теж втомлюються, теж літні, теж бідні. Вони приїхали, хочуть відпочити, а хтось на них кидається. Ну це не, це не
Ну це одиниці, ну це може бути одиниці.
Та виявилось, члени організації дійсно опікуються озером, хоч і поводять себе, наче є власниками водойму. Ці фото – свідчення діяльності організації. Її представники не тільки зариблюють озеро, вони прибирають прилеглу територію і ставлять лавки та смітники.
Чому вони згуртувались? Їх дісталося, озеро загрузло в мусорі. Коли ми сюди тільки прийшли, перших два-три суботники вивезли, вивозили по п'ять машин мусору. Тут не було де сісти, реально.
Я е, місяців п'ять назад був у голови адміністрації е, Святошинського району.
Так.
Задавав питання, чи можливо за державний кошт зарибити наш водойом. Сказав, що немає коштів.
Поведінка активістів стала результатом повної бездіяльності чиновників. Можновладці відхрестились від обов'язку влаштувати сприятливі умови для громадян, тому за це взялася громадська організація. Не зовсім законно і часто агресивно. Тож залишаємо оцінку конфлікту на розсуд глядачів. А це вже Донеччина, село Озерне. Місцеві князьки привласнили собі озеро Бакай і огородили його парканом по всьому периметру.
Тобто, дивіться, отак от резервний резервуар води, який знаходиться озеро Бакай, недоступний для пожежної машини.
Особи, що вважають себе власниками озера, самі вирішують, коли пускати людей до водойми.
Скажіть, будь ласка, а кому належить це озеро?
Не знаю. В оренді чи я не знаю.
А ви тут живете?
Ні.
А ви сторожуєте?
Ну так.
Люди обурені і вимагають доступ до водойми.
Нічого не треба. Мені хочеться, щоб моя дитина покупалася тут, і я теж.
Відкрити нам двері, щоб ми ходили.
Ви там рішайте, їх треба сидіти.
Як відкрити? Забор зніміть. Забор зніміть.
Так це озеро громад.
Озеро загороджено вже десять років, та місцеві чиновники клеять дурника, мовляв, вперше чують про проблему.
На сьогоднішній час звернення від мешканців села Озерне офіційно в Лиманську міську раду, ну, зараз що розглядаю, і
Дивіться, да. воно, на, воно вже написано.
не Було.
Воно вже написано. Я, Воно написано.
Якщо написано.
Місцеві жителі заручилися підтримкою активістів і підготували звернення до чиновників з вимогою знести паркан. СтопКор обов'язково проконтролює виконання цих вимог. А тепер, як рекреаційні зони дерибанять чиновники. Парк Феофанія має статус пам'ятки садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. Та одіозний міський голова Києва Леонід Черновецький у дві тисячі сьомому році виділив чотири гектари землі парку під приватні забудови.
Це були такі, знаєте, неоглядні ліси, там Пущі Водиці, Кончі Заспи, Білицький ліс, Голосіївський ліс, який просто на території міста знаходиться, Феофанії. От забудова зараз проникає саме в ці масиви.
І вони тоді вже, знаєте, фрагментуються і втрачають свою особливу цінність.
Мешканці прилеглого будинку про будівництво дізнались взимку дві тисячі п'ятнадцятого року, коли під вікнами з'явилися паркани. Новина їх шокувала, адже забудова схилів поруч з ними могла призвести до падіння будинку.
Проводилися в радянські часи інженерно-геологічні дослідження, і було встановлено, що цей будинок стоїть на плавунах. Так само і цей участок, він весь знаходиться на плавунах. Як тільки тут починається будівництво, це несе потенційну небезпеку нашому будинку. Тобто сто відсотків, що почались би тріщини, а то і дуже великі е, матеріальні збитки у всіх мешканців будинку.
За півтора року конфлікту встановити замовників будівництва мешканцям так і не вдалося. Чотири гектари землі поділили на дві забудови між компаніями «Новий дім» і «Конкорд К». Обидві зареєстровані за однією адресою.
Наші мешканці е, згруповано діяли. Ми, я ніколи не ходила на суд одна. Ми завжди ходили групою на суди, ми завжди ходили групою під Київраду. Перший мітинг, який ми влаштували під Київрадою, нас було дуже багато. Фактично весь будинок вийшов на цей мітинг, всі тримали плакати, і тому, саме тому Київрада проголосувала за скасування договору оренди.
Півтора року мешканці ходили на суди, мітинги та до комісій Київради. Конфлікт набув розголосу, людей підтримали столичні депутати. В судах мешканці дійшли до касації і перемогли, а Київрада розірвала договір з орендарями. Ці паркани – це все, що залишилось від забудовників Феофанії. У дві тисячі п'ятнадцятому році у Нью-Йорку пройшов саміт ООН. На ньому було ухвалено ціль збалансованого міста. Цим пунктом передбачено, що міська влада має дбати про збереження зелених насаджень і розвитку рекреаційних зон. Україна також підписалась під цими цілями. Тож, сподіваємось, влада візьме на себе обов'язок піклуватися про легені великих міст України.